Доброго дня.
Передаємо, та це є придбано коштом громади міста, тобто в межах загальноміської програми підтримки Збройних сил.
Ми Мавіки, які ми вже навчаємо, які ми вже відповідно оснащаємо. Працюємо, ми зробили завдякуючи вам.
У Львові діє міська програма підтримки Збройних сил України. Вона складає один мільярд гривень. Загалом всі програми – це два і один мільярда гривень. В межах програми підтримки саме Збройних сил мова йде про те, що ми закуповуємо власне для військових об'єднань, для військових бригад дрони, автомобілі, рації, тобто багато різного, те, що їм необхідне, тобто те, що можна публічно говорити, те, що не можна публічно говорити, або надаються субвенції. Це все здійснюється коштом громади міста Львова через сплату ними податками, відповідно наповнення бюджету. Тому сьогодні відбулася так само чергова передача. Те, що придбано за кошт громади міста, це і Аутелі, це є і Валькірія, це є Мара, тобто, власне, дрони, які сьогодні критично важливі, так само ряд інших речей, автомобіль, тобто це для кількох військових об'єднань.
Мгм.
Дуже скоро плануємо так само наступні передачі, і зараз триває там паралельно на близько сто мільйонів гривень наступних опрацювання наступних запитів від військових частин, а на цю хвилину вже було профінансовано на понад п'ятсот мільйонів гривень запитів протягом цього року.
Мгм. А, а як часто військові звертаються з такими запитами до вас?
Щодня відбувається там один, два, три, п'ять, десять, в залежності від дня є кілька запитів.